Шер сімдесят вісім, а хто дасть? Восени культова співачка вкотре продемонструвала, що посилає старість під три чорти, коли взяла участь у показі популярного бренду нижньої білизни.
Шер заспівала там свій легендарний хіт «Strong Enough» і так браво витанцьовувала разом із моделями, що дала зрозуміти, запхне за пояс будь-яку Адріану Ліму разом із Беллою Хадід.
А ще на тому ж таки показі Шер дефілювала червоним хідником у супроводі молодшого від неї на сорок років бойфренда Олександра Едвардса, у стосунках з яким почуває себе дуже щасливою.
Хух, молодець. А от які чоловіки розбивали серце легенді, просто зараз розкажемо у наступному сюжеті.
Успішна, багата й до стобіса популярна. Навіть час над нею немає влади. Шер завжди має розкішний вигляд і лише посміюється зі своїх сімдесяти восьми років. Хтось каже, то все генетика і постійна робота над собою. А от злостивці переконані, це все зірка собі буквально начаклувала. Так-так, чорнороті гейтери вже давно підозрюють, що колись Шер провела сильний окультний ритуал, який зробив із неї зірку. Такі закиди співачка навіть не береться коментувати, адже знає, чого насправді їй вартувала популярність.
I just had so many failures.
Я зазнавала стількох невдач, що ви собі не уявляєте.
But the thing is, when you have a failure, nobody cares 'cause they don't hear about it.
Але справа в тому, що коли з тобою це стається, всім байдуже, бо вони про це нічого не знають.
And then when you when you have a success, they all go, oh, you reinvented yourself. And it was like, no, I didn't.
А коли ти зазнаєш успіху, усі такі: «О, ти така молодець!»
No, I was just, I was here and you just.
Шерилін Саркісян, саме таке справжнє ім'я зірки, ніколи не була улюбленицею долі, тож замість поцілунків у тім'я від самого народження отримувала від життя важких стусанів. Батько майбутньої зірки був залежним від азартних ігор, а згодом ще й підсів на наркотики, тому забезпечував родину не любов'ю і піклуванням, а сварками і байдужістю. Батьки згодом розлучились, але любові в родині від того не побільшало. Маму більше цікавило власне особисте життя, ніж донька.
Моя мама була дуже-дуже дивною жінкою, доброю, але божевільною. Вона часто казала мені: так, ти не найкрасивіша і не найрозумніша, але ти особлива, і коли ти виростеш, то станеш кимось особливим.
Та з висоти мрій про красиве успішне майбутнє Шер швидко знімали однокласники, котрі цькували дівчину через яскраву зовнішність, що дісталась їй від батька вірменина. Подивись на себе, з таким носом в акторки не беруть.
Я завжди знала, що із дзеркала на мене ніколи не погляне блакитноока білявка, якою я хотіла бути.
Її єдиною віддушиною тоді були сеанси кіно, куди вона бігала мало не щодня. Кумиром дівчинки була Одрі Хепберн. Щоб стати як Одрі, у шістнадцять Шер кинула школу і подалася до Лос-Анджелеса вступати на курси акторської майстерності. Аби прогодувати себе, дівчина працювала танцівницею у тамтешніх клубах, де з нею якось сталося те саме корисне знайомство. Нового знайомого звали Соні Боно. Він був музикантом і працював на відомій студії звукозапису.
Я розмовляла з ним, плакала, що мені немає куди йти і бла-бла-бла. Врешті він сказав: «Добре, ти можеш пожити в мене». Я така: фух, добре.
До свого помешкання Соні впустив Шер не просто так. Ні, він не мав на неї романтичних планів, йому просто треба була, так би мовити, домашня працівниця, котра доглядатиме його холостяцьке помешкання. Хто зна, скільки б ще Шер залишалась просто економкою Соні, якби якось під час прибирання вона не заспівала.
Я застеляла ліжко і щось наспівувала. Він це почув і такий: «Ти що, умієш співати?» Так, умію. Умієш співати? Він почав це повторювати і взагалі був шокований.
Шок швидко минув, і Соні повів свою типу економку на студію звукозапису і взявся робити із неї, а заодно із себе зірку. Так виник дует Цезар та Клео. Дивакуватий і надто незрозумілий для рафінованої американської публіки. Зрозумівши, що у США успіх їм поки не світить, парочка змінила назву дуету на Соні та Шер і за порадою музичних продюсерів подалася до Великої Британії. І не прогадала, бо англійська публіка зустріла їх на ура. На батьківщину у США вони повернулися вже зірками. Ну а разом із любов'ю фанатів співачка заволоділа ще й серцем свого колеги Соні Боно. Соні став не лише головою їхнього колективу і бізнесу, а ще й родини. Та згодом Шер відчула – від опіки коханого просто задихається.
Я була позбавлена свободи. Соні організовував шоу, він не робив все.
До всього Шер дізналася, що коханий регулярно гріється в обіймах інших жінок. Пробачити зраду жінка не могла і твердо вирішила кинути його. Але Соні умів переконувати. Врешті Шер здалася. Результатом їхнього примирення стало весілля і народження доньки Честіті. Вони видавалися ідеальною родиною, хоча насправді їхній реанімований шлюб тріщав по швах. Урешті, в середині сімдесятих пара вирішила розірвати стосунки. Почавши процес розлучення, Шер зрозуміла: колись коханий чоловік зрадив її двічі. Шер так довіряла йому, що не заглиблювалася у деталі контрактів чи розподілу доходів від їхнього дуету. А він, користуючись цим, оформив на себе усі активи, чим фактично залишав її з порожніми кишенями.
Я запитала його, коли стався той момент, чому ти вирішив так вчинити зі мною? Він відповів: я завжди знав, що ти мене покинеш.
Цілий рік колишнє подружжя з'ясовувало стосунки у суді. За цей час Шер примудрилася вискочити заміж за музиканта Грега Олмена, а за дев'ять днів розлучитись, дізнавшись про те, що він наркозалежний. Двоє колишніх чоловіків стали для Шер щепленням від бажання вкотре вийти заміж. Та от неофіційних романів їй ніколи не бракувало. У списку її колишніх бойфрендів завжди було багато молодших від неї чоловіків. Гадаєте, у сімдесят вісім Шер припинила ту любовну гонку? Еге ж бо. Вона досі розбиває серця молоденьким хлопцям. Так, з дві тисячі двадцять другого зірка крутить романи з музичним продюсером Олександером Едвардсом, молодшим за неї на понад сорок років.
Я спілкуюся з молодими чоловіками, бо чоловіки мого віку мертві.
Помилки Шер робила не лише в коханні, а й в материнстві. Син Елайджа неодноразово заявляв, що у них із зірковою мамою не найкращі стосунки. А от із донькою ситуація ще складніша. Честіті завжди мала проблеми з гендерною самоідентифікацією, тож репортери ретельно слідкували за її життям. Якось в одному з видань бульварної преси вийшла стаття, у якій йшлося, що донька Шер лесбійка. Ще більше непорозумінь між найближчими людьми спричинило бажання Честіті змінити стать. Тож нині Честіті фізіологічно і юридично є чоловіком на ім'я Чес Боно. Цю новину Шер усвідомлювала дуже важко.
Це було як втратити дитину, яку я знала, і зустріти нову людину. Це був дуже емоційний процес.
Аби полюбити свого тепер уже сина, Шер знадобилося чимало часу, але нині між ними чудові стосунки. Співачка часто з'являється із сином на публіці і навіть стала палким прихильником ел ге бе те ка спільноти. Як мовиться, головне вчасно визнати свої помилки.
Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про зірок.
І нехай в новому році у вас все буде добре. Перемоги нам!